Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті я пропоную вам подивитися другу частину історії про Білу білочку. Білочка об'єднує своїх друзів, щоб захистити свій ліс, свою домівку від підступного лева. І в кінці ви дізнаєтесь, чим же закінчилася ця історія. Я бажаю вам приємного перегляду. Проте ніхто не звернув уваги, що ніде не було видно тигрів та пантер. Саме вони могли найбільше допомогти молодому царю. Проте вони поховалися, а згодом зібралися в далекій печері. Старанно зачинили вхід до неї. І поки маленькі звірята готувалися до бою зі старим левом, Тигри та Пантери радилися, що їм робити далі. Пропоную, сказав старий тигр, зустріти старого Лева і подарувати йому квіти. Він побачить нашу прихильність до нього і буде лагідним до нас. А я пропоную зустріти старого Лева пишним застіллям, сказала Пантера. Він побачить, як багато смачних страв ми приготували на його честь. І не буде з нами воювати. Ось так у лісі з'явилися зрадники. Одні, хто не мав багато сили, страшних пазурів та зубів, готувалися до захисту рідної землі, а інші зубаті, хижі. Хоробрі виявилися слабаками, злякалися ворога та вирішили підлеститися до нього. Пройшов день у тривожному очікуванні битви. Вечірнє сонце торкалося верхівок дерев, ліс дихав спокоєм. Але кожен його мешканець знав сьогодні вирішиться доля рідного дому. І ось із темної гущавини вийшов ворог. Старий, лютий лев із зеленою короною на голові. Його лапи важко ступали по землі. Очі палали злістю, а рев прокочувався галявиною, мов грім. На Назустріч йому спокійно й гордо вийшов молодий лев, цар рідного лісу. Його червона корона сяяла в променях вечірнього сонця, а в грудях билося серце, сповнене відваги і любові. Це наш дім, р -р -р -р, проричав молодий лев. Тобі його не забрати. Я заберу все, що захочу, відповів старий лев. Ти ще надто юний, щоб мені завадити. І почалося. Бій був запеклий. Вони рикали, кусали, стрибали одне на одного. Дряпалися і борсалися серед квітів та трав. Молодий лев бився відчайдушно за свій ліс, за своїх друзів, за справедливість. Та досвід старого Лева давався взнаки. Той був сильніший, важчий і хитріший. Удар ще один. Ще молодий цар похитнувся. Йому вже важко було дихати. Лапи тремтіли, очі затуманювалися, і тоді сталося диво. До бою пролунав голос білої білочки з краю галявини. Почувши її, Їжаки перші кинулися в атаку, скрутилися в колючі клубочки і стрімголов покотилися під лапи старому леву. Він наступив на них і заревів від болю За ними зайці, вони підскочили до ворога з боків. Били його сухими морквинами, кусали, скакали, плутали йому лапи. І тоді з кущів на допомогу вистрибнули лисиці та вовки. З римськими шоломами на головах вони обступили ворога, дряпали його, кусали за хвоста і спину, шипіли і гарчали. Р. Геть з нашого рідного лісу. Ворог обертався, ричав, бив лапами навсібіч, але було пізно. Ліс об'єднався, старий Лев програв. А що ж тигри та Пантери? Коли битва розгорілася. Вони, нічого не знаючи, поволі вийшли з печери, з квітами й пирогами. Та побачили, що старого лева вже б'ють. Ой, це не ми. Ми за своїх почали виправдовуватися тигри та пантери. Проте всі звірі вже побачили в найтяжчий момент. Тигри та пантери не прийшли на допомогу, тому їх більше ніхто не слухав, навіть сорока відмовилася передавати для них новини. Коли старий Лев, кульгаючи, втікав із лісу, скиглячи та тримаючись за поранену лапу. «Уа -уа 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 всі звірі вибігли на галявину. Там уже стояла біла білочка на голові римський шолом. У лапі лісовий прапор, а обличчя світилося гордістю й спокоєм. Ми перемогли друзі, мовила вона. Звірі сміялися, стрибали, водили хороводи, квіти ніби розсвіли ще яскравіше, сонце світило ще тепліше, а в повітрі запахло перемогою. Молодий лев, поранений, але усміхнений, вийшов до своїх підданих. Його червона корона блищала, мов сонце після дощу. Друзі, сказав він, цю перемогу здобула не лише моя сила, її здобрила єдність, дружба і мудра порада білої білочки. Усі звірі в лісі почали радо скандувати Слава білій білочці. Слава рідному лісу. Героям слава. І відтоді у світлому, великому великому сосновому лісі. Знову запанували мир і злагода. Білу білочку поважали як головну порадницю царя. А ті, хто ще нещодавно сміялися з її білого хутра, тепер захоплювалися її добротою, розумом і хоробрістю. І навіть мудра сова, що дрімала на гілці, Тихенько прошепотіла крізь сон. Угу, молодець. Угу. Діти, сподіваюсь, вам історія про білочку сподобалась і ви зробили для себе висновки. На все добре.